Так, всім гарного тижня. І давайте на цьому тижні подивимося з вами небезпеку по областям і по регіонам України. Під небезпекою я маю на увазі обстріли шахедами, ракетами, балістиками, да, масовані обстріли. Тому зараз почнемо дивитися по напрямкам: північ, південь, захід і схід. І ми почнемо з півночі. До півночі я буду відносити Житомирську область, Київську область, Сумську область і Чернігівську область. І так, давайте подивимося небезпеку по півночі України. Небезпеку на півночі України на цей тиждень. Обмеження. Угу. Угу. Так, значить, дивіться. Будуть на півночі України все ж таки деякі обмеження в будинках. Да? Це те, що зараз і є блекаути, немає світла, в когось не буде води, в когось там не буде газу, да? Якісь обмеження в будинках вони будуть. Також звертаю вашу увагу, що на цьому тижні ось оця карта в мене відповідає за швидкісні цілі. Швидкісні цілі, і по карті Сонця це може бути відпрацьовувати балістика, швидкісна ціль балістика на півночі. На цьому тижні будьте дуже уважні, північ України до балістики. Буде відпрацьовувати балістика, і навіть можуть бути у зв'язку з балістикою ось обмеження на світло, на газ, на що там, на тепло, на електрику, да, на воду. Отакі моменти можуть бути. Тому дуже уважно, будь ласка, відслідковуємо. Так, далі ми з вами дивимося ситуацію на півдні. До півдня будемо відносити Одеську область, Миколаївську область, Херсонську область і Запорізьку область. Що буде відбуватися на півдні України?
Дивимося. По карті суда це будуть тривоги, причому такі масштабні тривоги. Угу. Відпрацьовує ППО буде, тому теж реагуємо на тривоги. Угу. Так, дивіться. На півночі України будуть тривоги, будуть відпрацьовувати, відбивати. По карті дурня, що це може бути? <clears throat> Це може або летіти, його збили, і воно случайно попало не туди, куди там вони планували. Це просто, знаєте, як збили, і воно раптово не туди случайно попало, да, по дураку. Ось. Або це можуть бути попадання в нові города, міста, села, в нові такі населені пункти, де раніше не було ніяких влучань. Да? Ось. Або ще як варіант, це може бути відпрацьовувати якусь нову зброю, наприклад, якийсь там новий вид шахеду, якимось новим наповнювачем, або якийсь новий дрон, щось таке нове буде летіти. По результату цього, що воно буде летіти, результат буде дуже поганий, тому що воно буде десь влучати <clears throat> в якісь такі місця, яким несе практичну цінність, да? Щось таке практичне, якийсь там товар може лежати, чи якісь склади, чи якісь магазини, чи якісь фінансові установи, там, де гроші крутяться, да? Якісь такі міста практичного призначення, да? Там, де люди ходять, наприклад, магазини, там люди пішли в магазини, банківські структури, ще раз повторюю, да? Можуть бути відділення в банк, можу попасти, там, навіть, я вам зараз, знаєте, куди ще, це ломбарди, да? Влучання. Десь туди буде влучання, причому дуже серйозне. Дуже серйозно. Хочеться сказати, що обережно Новій почті, да, тому що там вже теж крутяться товари для людей, або якісь склади, там, де якісь є товари, і там буде влучання. Тому дуже обережно. Зараз мені прийшла одна думка, я зараз хочу її уточнити.
Ага, немає те, що я подумала. Добре. Отут реагуйте, будь ласка, південь. Да, ми бачимо, що на півночі балістика, а тут буде теж щось летіти, і тут буде дуже серйозно. Тому реагуйте, будь ласка, на тривоги. Далі ми з вами дивимося Західну Україну. Да, до Західної у нас там яка область де? Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька і Чернівецька. Що буде відбуватися там на цьому тижні? Чи є там небезпека обстрілу, шахедів, тушок, ракет різних, да? Балістики? Ну, мені здається, не пам'ятаю, чи летить туди балістика, чи не летить туди балістика. <clears throat> Міги, да? Ну, міги точно туди летять. Зараз подивимося. Небезпека для Західної України на цьому тижні. Ну, добре, а по факту. Так, по західній. Так, дивимося, що по західній. По західній в мене другий тиждень підряд показують знову карти води. <clears throat> Карта води, там можуть бути якісь проблеми з постачанням води, чи не буде десь води, чи будуть ту воду привозити людям, чи ту воду відключать. Десь в якихось областях будуть проблеми з водою. Будуть проблеми з водою, і ці питання з водою будуть вирішувати. Також є, я так прям не бачу, що прям туди летіти буде. Зараз ще раз подивимося, але у них є бажання все-таки проявити свою активність, проявити напруження, я би по цій карті сказала, відрізати, да? Саме оті Оті такі, я так думаю, що десь отут воно на окраїні, да, може бути з іншими країнами, там, де, бачите, тут є брати, давати. Да? Це може бути десь на кордоні, якісь пропускні пункти, отам ближче до кордону можуть бути напруження, тому що вони хочуть створити саме десь отут, на цих пропускних пунктах, да, на кордоні якесь напруження. І можуть бути питання по воді. Так, хочу ще зараз питати, чи є небезпека саме руйнування і масованих обстрілів на заході на цьому тижні. Ну, не, такого сильно не бачу я, щоб щось там таке улетіло, але знову дивіться, карта води. Знову кубки, знову кубки, знову мені наголошують про воду. Якісь питання там з водою будуть. Вода, дивіться, третя карта, знову, бачите, дивиться ось сюди на воду. Питання по воді. Звертайте увагу, можливо, вам треба запастися водою, чи купити якусь там <clears throat> воду для вживання, да, для харчування, для пиття. Тому звертайте увагу, будь ласка, на воду. Так, дивимося далі. У нас залишився схід. На сході я буду відносити Харківську, Донецьку, Луганську і Дніпропетровську область. Да? Дніпропетровську. Ось ці раз, два, три, чотири. Запоріжжя я відносила до півдня. Запоріжжя, звернуть увагу, ось карта непогана. Да? Так, дивимося. Харківщина, Луганщина, Дніпро, Дніпропетровськ. Що там у них буде? Блок. Угу. Так, там буде ситуація. <clears throat> Дивіться, дві карти. По-перше, карта блока вийшла, да? Перше, що мені прийшло, таке відчуття, що будуть блокувати, або в кільце брати, або якось обмежувати, або якось блокувати. Причому блокувати будуть по хитрості, якимись такими будуть стратегічними якимись моментами видумувати стратегічно. Да?
<clears throat> Тому що по справедливості вони вважають для себе, що це щось там їм по справедливості може щось належати. Да? Це можуть бути якісь моменти вночі відбуватися. Ось, і по сімки мечів, і по п'ятірки мечів там також можуть літати різні розвіддрони. Ну, я думаю, що там, мабуть, таке і є, да? Якщо ми про це не знаємо, тому що нам мало інформації. <clears throat> Якісь розвіддрони, якісь можуть бути винюхування різної інформації. Ось такі моменти будуть. Ну і, знаєте, вони показують, що знову ж таки, як минулого тижня, все на цій стороні України все стабільно. Да? Все стабільно, помірно тянеться, не зрозуміло, коли воно закінчиться, із пустого в порожнього йде переливання. Да? Ось вони хочуть отримати якісь такі, <clears throat> як вони вважають, подаруночки для себе у вигляді, можливо, територій чи інших якихось там інших якихось. Господи, слово це забула. Знаєте, це може бути навіть мародьорство, я вам скажу. Мародьорство. Взагалі на цій стороні все стабільно, а стабільно ви розумієте, що якщо там стабільно обстрілюють і стабільно там напруга, а там, звісно, що напруга по Запорізькій, по Харківській області, то оця напруга, воно, на жаль, нікуди не дівається. Все стабільно і довго, да, тянеться, що люди вже не розуміють, коли воно закінчиться. Так, давайте окремо. Я хочу подивитися окремо, хочу по Києву, Київщині небезпеку на цьому тижні, тому що хто дивиться мої прогнози, я їм казала, що була небезпека по отак довжині всій Україні і не відігралася Київ, Київщина. Якщо воно не відіграється, це не говорить про те, що мої прогнози не здійснюються, да, і мені карти брешуть. Це говорить про те, що в якийсь період часу вони прийняли рішення відкласти, наприклад, якийсь обстріл. Да? От там раз і несподівано там приїхала якась делегація з-за кордону. Ось. Давайте подивимося, чи існує на цьому тижні небезпека для Києва і Київщини у вигляді <clears throat> якогось обстрілу, там ракетного, балістичного, чи шахеди будуть летіти. Треба просто нам розуміти, до чого готуватися. Да? Краще <clears throat> Краще нехай не справдиться, ніж небезпека є, а люди не готові. Але мені здається, що в нас зараз <clears throat> суспільство вже готове до цього, до всього пристосувалося, але оце пристосування, воно найстрашніше, бо ти коли пристосувався, ти втрачаєш трошки, <clears throat> як то кажуть, бдительність, да? Як буде бдительність на українському, мені підскажіть, будь ласка, в коментарях. Так, дивимося, небезпека на цьому тижні для Києва і Київщини. Ну, дивіться, я на цьому тижні не бачу небезпеки. Я не бачу обстріла по Києву і Київщині, прям щоб так сильно, тому що тут мені показують, що буде все спокійно. Да? Можуть бути питання по воді, знову ж таки, по світлу. Світло, ну да, електрика, да? Вода, електрика, вода, електрика. А, ось воно, пожалуйста. Не сподобалася мені ця карта дитини, да? Вирішила уточнити, мені показали по колесу фортуни. О, боже мій. Так, дивіться, по колесу фортуни тут все-таки буде ситуація. Пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, що на півночі там існує небезпека, да, що буде летіти швидкісні якісь цілі. І там буде летіти балістика. Да? Ось, і можуть бути такі моменти, <clears throat> які призведуть до оцієї карти п'ятірка кубків. Минулого тижня в мене карта п'ятірка кубків випадала на захід України. І ми всі знаємо, що трапилося там в Тернополі. І якраз на захід України падала карта п'ятірка кубків. Тому в Київ, Київщина, будь ласка, уважно на цьому тижні, тому що можуть бути ситуації, які призведуть до втрати, да? До втрати, до горя, до трауру, до До якихось смертей, ось, до якихось втрат і депресій. Тому, от, будь ласка, Київ, Київщина, уважно, да? Щоб так сказати, що прямо щось прямо конкретно Київ, Київщину будуть лупити, то ні. Але десь, коли вони будуть десь кудись отако обстрілювати, чи летіти там на Житомирщину, наприклад, да, то десь, можливо, може зачепити якимось боком Київ, Київщину. І тут карта дуже, дуже мені не подобається. Ось. Подивлюся ще Дніпро, населений пункт Васильківка. Що буде в Дніпропетровській області, населений пункт Васильківка? Значить, що там по Васильківці, такий момент, дивіться. Ну, там кордони поки що тримаються, да? Ну, я знаю, що вони там, <clears throat> ну, там дуже близько знаходиться вже там Запоріжжя і Павлоград, де обстріли йдуть. Да? Васильківка, на жаль, дуже близько до цих рубежів. І я знаю, що там постійно обстрілюють шахедами. Ось. Васильківка поки тримає оборону, да? Тримає оборону від цієї енергії смерті. Але звертаю вашу увагу, що на цьому тижні ось можуть летіти шахеди по будинкам людей. От саме по будинкам, по населеному пункту, прямо по людях, як вони, ну, люблять це робити. Тому бережіть себе. Ось, і я вам під цим відео залишу замовляння, яке я склала сама. Я його постійно читаю під час небезпеки, під час обстрілів. Воно вже в мене перевірене, воно в мене працююче, тому бажаю всім, як би то не звучало, але тижня все-таки спокійного, гарного і щоб всі залишалися цілими і неушкодженими.